Жертви пропаганди. Дорогі мої, хотів би окремо щось трошки сказати про російську пропаганду, а точніше про її вплив на розум і сумління пересічних мешканців. Часто деякі люди, намагаючись виправдати обдурених розпропагандою людей, кажуть, що вони не можуть через ту пропаганду. Відрізнети правду від брехні, і тому вірять у усіляки нісенітниці. Стається звучить доволі переконливо. Проте, якщо розібратися, це припущення не витримує жодної критики. Перед усім, розпропаганда заявляла, що Російська Федерація найкраща країна у світі, Сам їхній безмінний лідер. А заодно військовий злочинний пафосно заявляв, що їм Європа заздрить. Заздрить країні, де чверть населення справляє фізіологічні потреби в туалетах на вулиці. Туалети, звісно, без опалення, бо в цьому, напевно, полягає їхня головна скрипа, чи так проявляється і їхня незрівнянна духовність. Але суть не в цьому, а в тому, як можна вірити пропаганді, яка заявляє, що ніби ти живеш у найбагатшій і найкращій, та найнайкраїні у світі, а сам у цей час ходиш справляти потреби в туалет на вулиці в мороз. Чи не опалювальний туалет на вулиці, це і є ознака багатства? Ясна річ, багато росіян живуть у набагато комфортніших умовах, зокрема жителі мегаполісів. І ці люди мають, точніше, мали до недавнього часу можливість подорожувати багатьма країнами світу і порівнювати рівень життя Російській Федерації за рівнем життя тих країн. Звичайно. Можна заявляти, що рівень життя, умовно кажучи, в Болівії був гірший, ніж рівень життя в Москві, проте рівень життя тих самих країн Східної Європи зовсім не поступався йому. Певно, цей рівень життя останнім часом став, чи не вдовзі стане значно вищий. Але зараз мова не про це. А про те, що житель російської глибинки і житель російського мегаполіса міг кожен по-своєму переконатися в брехливості новин тієї картини світу, що подавалася для них через засоби масової інформації, передусім через телевізор та інтернет. Але росіяни. Попри всю брехливість засобів масової інформації і невідповідність дійсності показаної ними картинки, вірили тому, що вони живуть в найпрекраснішій країні, а країни Заходу тим часом загнивають. Дай Боже, щоб нам так гнити. Але самі ці країни Заходу, що гниють, і не можуть врешті решт згнити, поставляти в прекрасну Російську Федерацію левому частку технологій і продукції, яких найвеличніша країна у світі, в принципі, не могла самотужки не те, що зробити, навіть не могла скопіювати. Тепер же в Російській Федерації через тотальну блокаду всього Заходу з'явився унікальний шанс наздогнати ненадолужене. А тепер після такого необхідного розширеного вступу настала пора указати на те, чому росіяни, які повірили розпропаганді, не є її безвинними жертвами. Це був їх свідомий вибір, і тому вони несуть за цей вибір повну відповідальність. Росіяни чудово знали, що їхня країна це звалище, але їм дуже імпонували казки заяви про те, що вони живуть у найвеличнішій країні. А коли вони повірили в цю брехню, почали нею жити. Їм було куди легше повірити, що їх оточують країни, в яких живуть не люди, а якісь нелюди, і з цими нелюдами можна все, що завгодно робити, чим вони на превеликий жаль і займаються. Так що люди, які пропові... повірили тій російській пропаганді, не є її жертвами, вони її. Вони є її співучасниками. А жертвами розпропаганди є люди, які потерпали і потерпають від російської агресії. Дивіться, не переплутайте цього, щоб якимось чином не виправдати явних злочинців. І ще мусимо вести розмову. Про цю пропаганду, адже нам доводиться щодня стикатися з її наслідками на нашій багатостраждальній землі. Багато українців марно намагаються достукатися до рідні, що постраждала від пливу розпропаганди. Навіть кадри напівзруйнованих сіл і міст не переконують багатьох у реальності. Рашистської агресії. У чому ж річ? Хіба розпропаганда настільки сильна, насправді не настільки, як стається, а сила її криється у подіях, які сталися рівно вісім років тому з окупації Криму. Саме тоді люди, які перед цим потрапили на гачок розпропаганди. Непомітно стали співучасниками так званого геополітичного злочину, а ставши його співучасниками, тепер не звертають уваги або взагалі виправдовують, покриваючи злочини Російської Федерації уже не прихованій агресії проти України. Який тут взаємосв'язок? Найкраще, дорогі мої, це пояснює наступний біблійний принцип: вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Луки 16.10. Виходячи із сумних українських реалій, це набуває наступний вигляд. Люди, які не засудили. Навіть не публічно, принаймні особисто для себе підступну агресію Російської Федерації проти України з окупації Криму. Говорячи біблійною мовою, не були вірними у малому, з часом не змогли бути вірними у великому. Тобто засудити подаліші криваві. Агресивні дії Російської Федерації відносно України та низки інших країн, не забуваємо про Сирію, які тривають вже більше вісім років. Але це ще не все. Багато цих людей схвально поставилися до анексії, що одночасно їх зробило співучасниками злочинного кремлівського режиму, і тепер багато з них у нестямі. Ледь не спіною біля рота захищають злочини російських військових, чи просто заперечують факт агресії. До того ж із таким захватом, що з часом самі в ту брехню повірять, і на кшталт російських військових, які повірили у непереможність власної армії. Сувора реальність українська спростувала цей самообман, так що і агресію жителям Російської Федерації і не тільки, бо і у нас не менше виправдовують і продовжують ходити до московської церкви, стаючи спонсорами тих ракет, які летять на нас. Попри все небажання, доведеться визнавати. Адже реальність так чи інакше дасть про себе знати. Але це буде потім. А доки можуть себе тішити, що армія Російської Федерації все ще не переможна і особисто їм за покривання зла нічого не буде. Хай себе тішать доки що. Але вічно це не триватиме. Адже Біблія прямо попереджає: горе тим, які зло називають добром і добро зло. Пічму вважають світлом і світло пічмою. Гірке вважають солодким і солодке гірким. Ісаї 5:20. Дорогі мої. І саме так відбувається з Російською церквою Московського патріархату, де Кирило, патріарх так званий, прямо підтримує і благословляє на цю війну, на убивства простих мирних громадян, в тім числі і тих, які ходять до його церкви. Але наш народ так осліп духовно, що віри цій пропаганді, яка проповідується із Амвону у церковних рясах. А з цією вічною книгою з Біблією не посперечаєшся страшна реальність, що насувається на Російську Федерацію, чудово це підтверджує. А у стосовно обдуреної рідні. Якщо вони стали співучасниками зла, що накоїла Російська Федерація, навіть на словах, їм все одно доведеться платити за це свою ціну. І про це також попереджає Біблія. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, що пошіє людина, та й пошне. Галатів 6.7. А посіяли ці люди навіть словом, навіть ходінням на референдуми ой, як багато. Дай їм Боже достатньо років життя, щоб відчути та покаятися у своїх провинах. Але це вже не від нас залежить. Це в Божих руках. Нехай Господь за добро. Кожного нагородить, а за зло теж кожного покарає. Багато да, українців у зв'язку з подіями війни стикаються з непорозумінням з боку рідні, які пощастило в лапках жити в Російській Федерації чи Білорусі, чи в тих країнах. Картина сприйняття світу дуже сильно, а деколи практично кардинально відрізняється від картини, яку бачить решта світу. Звісно, через це багатьох громадян України боліло серце, що їхні рідні перебувають у полоні тої російської чи так званої Кремлівської, хоча це одне і те ж пропаганди. Багато хто намагався достукатися до них, але в більшості випадків усі спроби виявилися марними. Мені дуже дивно, на такий випадок у нас з села, звідки я родом. Дівчина вийшла замість на Донбас і там прожила вже роки. Але коли почалася війна, коли там почали бомбити, нищити, вони виїхали в Росію. Вона не поїхала додому. Вона боялася тих нацистів-бандерівців, дивна ситуація, і, і родина не могла її в чому переконати. У світі цієї війни натиск цієї пропаганди настільки збільшився, що переніс промиті мізги своїх жертв буквально на новий, міжгалактичний рівень. І як... Вони пояснюють ті, що прийшли тут, що вони прийшли захищати мирне населення у нас від нациків, від фашистів. І дехто з українців задається питання, що робити у такому випадку? Відповідь на вкрай болюче і важливе питання вкрай стисла. Нічого, дорогі мої, у вигаданому розпропагандою в світі вони живуть. Ви тільки вдумайтеся, більше ніж два десятиліття і століттями. У Російській Федерації росло ціле покоління людей, які нічого іншого не бачили. Окрім тієї картини світу, яку пропонувала пропаганда, ви вважаєте, що зможете навіть кількома десятками роликів знищеної російської техніки і обвугленими трупами загарбників переконати їх у тому, що їхня потужна і прекрасна країна. А саме такою покази російська пропаганда може бути не права. Довести зворотні – це практично марна справа. Крім того, людина бачить те, що хоче бачити, чути те, що хоче чути. Мало якій людині подобається хай і але правда, особливо та правда, яка практично перевертає її свідомість, що вона живе не в нам державі якою керує генію всіх часів народів, як у чому її запевняли два десятиліття пропаганда, що лилася ледь не з кожної праски, а натомість вона живе в країні ізгої, із наспів руйнованою економікою, а що буде далі, навіть уявити страшно, а керує цим державним недорозумінням, саме недорозумінням, а не порозумінням, Військовий злочинець-психопат. От скажіть, будь ласка, багато хто захоче таке прийняти? Ото ж бо. Подивіться, дивлячись, бачив ролик, сину в полоні, дзвонять до мами, і він починає з неї говорити, що мамо, що там, що говорять нам, то що неправда, а вона йому говорить: дитино, ти все добре робив, ти йшов захищав. Подивіться, вона готова відректища сина, але Путіна не відречеся. І що тут робити? Чекати, коли сувора радісність спростує, обнулить аргументи розпропаганди, той самий курс рубля до долара. А разом з ним і ціни на всі продукти, товари і послуги звучить за неї куди переконливіше. І щоб не ще придумати, вигадати пропагандиста. Але сувора реальність холодильника витвержує навіть промиті мізки. принаймні до того часу, доки холодильник порожній. А зважаючи на той економічний колос. Що насувається на Російську Федерацію Білорусь і його руйнівні наслідки, то холодильникова терапія скоро принесе відчутні плоди. Скаже, але чомусь воно цього не відбувається? Дорогі мої, не все так просто, не все так зразу. І той союз радянський теж не так скоро розвалився. Все виглядало, що воно велика і могуча страна. Але розвалилося. І ми сподіваємося на те, ми віримо в це. І просимо Бога, щоб це Господь тільки приспішив. От лише дивлячись на усі військові злочини, що скоїла Ерефія за останні дні, за останні місяці, чи буде цікавити нас їхнє прозріння? Тут треба вирішувати вже кожному, як ми віднесемося до того. Бо рано чи пізно війна закінчується, не знаємо чи сподіваємося, що з добрим результатом для нас. Ніколи оце ніколи не простимо, несправно, прости нам, як і прост... Ви не наші, прощати треба. Треба не забувати, з ким ти з коло кого ти живеш, і хто тебе називав своїм братом. Амінь якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, а також коментуйте, висловлюйте свої думки. Цікаво буде і вас почути на цю тему. Ну і подобайки верх -вниз. Вірю, що не всім це сподобається, ну, але в міру можливості якийсь може не наука церкви, а це особисте моє бачення. Амінь. Бо запитують дуже часто, щоб я висловив свою особисту думку. Слава Ісусу Христу!